Вільні та незламні українці. Зараз хотілося б поговорити все ж таки про ту ситуацію, чому ж саме я вирішив викласти саме про цю недотрійцю патрульних. Можуть хтось написати, як зі звуком, чи все проходить. Ну що ж, найголовніше це сама причина була в цих недопатрульних. Тому що за моєю спиною у 2021 році, я так розумію, що керівництво прийшло, шукало в моїй роті тих, хто згодиться за моєю спиною писати на мене рапорти. І знайшлось лише ось ця недотрійця, тому що всі інші вони відмовились. А як потім відомо стало, ця недотрійця систематично після проведення службового розслідування, я дізнався, що вони систематично виписували рапорти. І нібито за порушення мною дисципліни. Насправді, жодного порушення з моєї сторони не було, і тому виявилось, що все ж таки знайшлись три такі чудові особи, які все ж таки систематично писали. Тому я ж вирішив все ж таки відкрити очі, а хто ж такі ці співробітники? Насправді це дуже чудово, тому що вони дуже наближені до керівництва. Як виявилось, мені потім багато співробітників казали, що їх недолюблюють співробітники і в роті, і в батальйоні, тому що, ну, занадто вже вони зухвало відносяться і до інших співробітників. Протягом відновлення мене поставили одразу з цією ж недотрійцею. Я так розумію, що для того, щоб знову ж вони думали, що я почну в тому ж дусі діяти і відмовлятися від незаконних наказів, і вони знову ж напишуть рапорти, щоб знову мене звільнити. Але вони не вгадали. Я змінив свою тактику дії, але все одно ж діє в рамках законодавства. І тому довелося назбирати в такий спосіб, який я не люблю, але я зрозумів, що інакше просто не може бути, тому що Як ви розумієте, мої спроби донести до керівництва порушення, якщо вони одразу відбуваються, я одразу пишу рапорти на департамент, на ОВБ, неважливо куди це, ДБР, СБУ, прокуратура. Ці рапорти одразу спускаються до цього керівництва, керівництво повідомляє цим порушникам, все усувають, все знищують, всі докази, і потім відписуються банальними листами про те, що нічого не виявлено, жодних доказів немає. Тому я повністю зафіксував всі їх порушення. І я знав, що після написання заяви відносно даних співробітників, це було 19 грудня, я написав заяву на Клименка, він ще тоді був головою Національної поліції. І, як ви бачите, жодного проведення службового розслідування не відбулося, тому що протягом 30 днів, згідно закону України про звернення громадян, вони зобов'язані були прислати мені відповідь стосовно проведення службового розслідування. Як ви бачите, в нас вже лютий місяць закінчується, а відповіді до сих пір немає. Так само було написано мною запит через профспілку, щоб Клименко надав відповідь, а що ж, яким чином розглянули мою заяву відносно даних співробітників, яким чином їх притягнуто до відповідальності. Так само жодної відповіді немає, є порушення. Я так розумію, що найближчим часом знову підуть судові позови за ненадання відповіді. Так, Макс, хто у вас начальник поліції? Всієї поліції, національної поліції, зараз голова я навіть не знаю, тому що Клименка призначили ж недавно міністром внутрішніх справ, а він був головою національної поліції. А якщо брати чисто управління патрульної поліції в Дніпропетровській області, то це Калюжний. Він, здається, прийшов чи в 17-му, чи в 18-му році його назначили. І з тих пір він начальник патрульної поліції в Дніпрі. Там це вся область під ним. Тому він достатньо себе почуває з Хорольським. Не забувайте, що там зараз дуже відомий Маслюк, він так, там має посаду замначальника управління патрульної поліції. Там кодло дуже величезне. Тому Все, що з моєї сторони, я свідомо поставив хрест на своїй кар'єрі, тому що я знаю, що якщо ти йдеш проти всієї цієї структури, тобі не світить жодного підвищення, жодного просування по службі. Тому, але все ж таки, якщо просто сидіти, як всі інші патрульні поліцейські, засунувши свого язика в дупу, і сидять і чекають, ой, а може щось трапиться, чому, а які зміни в нас будуть, вони ж просто мовчки сидять і нічого не роблять. Все, що вони максимум можуть, це за моєю спиною там пообсирати мене і все. Все надалі вони нічого не можуть, тому що є таке поняття, на жаль, в нашій країні стадо. У нас дуже багато населення, я не розумію, чого всі бояться, всі мовчать. І завдяки цьому у нас нічого не відбувається. Були зміни на Майдані, люди пішли, об'єдналися, але після того завдяки їх досягненням вилізли інші корупціонери, такі як Порох і тому подібні. І вони присвоїли досягнення звичайних людей, те, що відбулося на Майдані, вони присвоїли цю перемогу собі і зайняли керівні посади в державі, і все, що відбувається, ви бачите, чим це закінчилося. У 2021 році відбулася подія з моїм нападом. Було купа активістів, які казали, що протягають руку допомоги, але, як бачите, окрім піару, нічим це не закінчилося. Жоден, як ви бачите, немає юридичної допомоги, не було. Лише всі, хто мені допомагає, це безперервно. Це незалежна профспілка, правозахисники країни під головуванням Джихора Сергія. Там є адвокат Сидоренко Володимир. І ось так я маю юридичну допомогу на даний момент, як в спорах трудових, так і в кримінальних провадженнях. Тому, але покажіть мені, де збоку є юридична допомога, окрім, ну добре, ну всі показали, там на каналах виклали свої, і все. І на цьому все забули.
Я зараз даю людям інструменти для того, щоб змінити щось. Нехай буде початком ось ця трійця, яку за законодавством їх мали вже звільнити за їхні всі вчинки. Подальші мої відео, ще декілька відео я випущу стосовно цих співробітників. Ви побачите там, ну, повний треш, як вони несуть службу. І цих всіх таких співробітників їх прикриває керівництво. Це в нас це Калюжний і Хорольський. Звичайно, що там йде командир батальйону Кривошея, замкомандир батальйону це Горобцов. Це взагалі окремі ці персонажі. Горобцов відмітився тим, що вони там в райвідділку нанесли тілесні ушкодження похилій жінці та її сину. Неважливо, що вони були там п'яні, там в нетверезому стані, це не дає їм повноваження наносити тілесні. Але, як ви бачите, Горобцова мало того, що не зняли з посади, нічого не зробили. Тому правосуддя в нашій державі його немає. Зараз в мене є справа в касації, це Верховний суд. Вже двічі звідтам повернули відповідь, те, що там вони не бачать підстав для відкриття касаційного провадження. Ну, там вже і незалежні адвокати бачили мою справу, вони розуміють, що все це просто шито білими нитками, і умисно вони створюють таким чином, щоб я не зміг поновитися на службі, тому що вони розуміють, що я не зупинюсь банально на цих трьох недоумків. Тому побачимо, як воно буде з усією цією ситуацією, але ще раз кажу, що в правовому полі, якби в нас дійсно була правова держава, це неважливо, якби це якась країна з Європи, то в такому випадку вже б там би зняли б не просто декількох патрульних, а тут би вже б зняли все керівництво департаменту на чолі з Жуковим і тому подібних. Тому в нашій державі немає цього, у нас немає боротьби з корупцією, тому що ці корупційні схеми, які вчиняє Калюжний, Хорольський, Маслюк і тому подібні недокерівники, то вже давно мали б сидіти в нормальній країні, вже давно всі вже вони б сиділи. Але, на жаль, не в нашій країні, тому що ми беремо ось цю ситуацію. У нас є співробітники, які мають понести відповідальність. Я зробив як? По закону зробив. Я написав заяву, зробив їм повністю доказову базу, там вже не треба нічого шукати. Тримайте. І за всі ці діяння є реєстр судових справ. Я спеціально пройшовся по ньому, то там десятки патрульних, а може й сотні вже патрульних звільнені за аналогічні по окремому випадку, не в сукупності ось цих всіх, а по окремому випадку вони були звільнені за підписом Жукова. І суд визнав, що так, дійсно, вони законно були звільнені. А як ви бачите, чомусь цих дуже потужних патрульних їх тримають. Тримають всіх керівників. Ви навіть і приблизно не розумієте, що відбувається зараз під час війни в управліннях. Туди потрапляє гуманітарна допомога, туди вливається дуже велика кількість грошей, аби функціонувала патрульна поліція і взагалі поліція. А це все дерибане керівництво. Тому я ще раз скажу, що якщо відновлять мене в патрульній поліції, то я обіцяю, керівництво загнеться просто. Тому побачимо, що воно буде, але ще раз кажу, що якщо в нас всі громадяни, вони просто будуть мовчати, у вас є телефони, є гаряча лінія, ви бачите, як висвітлюється інформація в інтернеті. Є повністю з фаміліями співробітників. Якщо ви не будете дзвонити на гарячу лінію і не казати, що даний співробітник має бути звільнений, так як ви, громадяни, ви маєте право вимагати гласності, то нічого не буде. Просто керівництво буде заминати ці справи і все. І нічого не буде змінюватись. Всі чекають чогось, що прийде хтось і буде щось змінювати. Я намагався щось змінити, і ви бачите, що максимум, що я отримав, це комусь дав можливість спіймати хайп на собі. Все. Але все ж таки, вважаючи мій склад характеру, я ще раз кажу, що я як був направлений на боротьбу з цією нечистю, так, ну, воно нічого не змінить. І тому моя боротьба буде йти до кінця, поки, як кажуть, я маю руки, ноги і дихаю, тому що я можу І я знаю, як вести боротьбу з цією гниллю. І такими діями, коли офіційно я збираю докази і немає реакції, це вкотре підтверджує гнилість цієї структури і цих керівників, що я зможу висвітлити і показати народу України, що змін в поліції немає. І це не тільки поліція, це всі владні структури повністю. Правоохоронна вся система, вона гнила зверху і донизу. Тому якось воно ось так. Так, давайте, що тут по коментарях. Пишіть, я відповім на будь-які питання. Так, Макс, дуже шкода, що ти поставив хрест свідомо на своїй кар'єрі. Шкода, що порядна і справедлива людина не може працювати через корупцію. В цій структурі я зрозумів одне. Якщо ти не будеш частиною корупційної системи, якщо ти не будеш гнидою максимальною, що тобі пофіг буде на всіх, аби йти по головам і виконувати вказівки вищого керівництва, ти тут не просунешся в жодній структурі правоохоронній. Воно так все побудовано. Будь-яка державна структура, вона одна. Совдеп, він нікуди не дівся. Корупція нікуди не ділась. Жодна з тих владних структур, які були, жодна політична партія або жоден президент нічого не зробив. За ці роки я не бачив жодної реальної боротьби з корупцією. Є показові там для замивання очей, але ви можете побачити по вироках, їх немає. І ці особи, вони просто знімаються з однієї посади, назначаються на іншу посаду, а потім переназначаються на третю посаду і все. Корупції, ну, немає в нас боротьби. Так, а вам надала відповідь з НПУ за лист, який передавав Офіс президента. Я викладав це відео, що там <laughs> була відповідь, що передано відповідним органам. Ці органи підтерлися моєю заявою, і на цьому все закінчилося. Тому я ще раз вам кажу, що мені вдалося лише в 2020 році пробитися до Зеленського, але, на жаль, через свою недосвідченість я не зміг правильно як кажуть, використати цю можливість. Тому на наступні рази вони, як кажуть, краще підготувалися і зробили все, щоб я не зміг більше потрапити до Зеленського. Тому, якщо, ще раз скажу, я обіцяю всім, що якщо мене поновлять, то все буде інакше. І я ще раз кажу, що я зроблю такі вчинки, що багато хто не очікує, і результат буде. Буде на краще. Чи вірите ви в реформи поліції зараз або після перемоги? Ні, не буде ніяких реформ. І не буде ніяких змін. І якщо не прийде до влади якісь ну, люди, які <laughs> далекі від того, щоб збагатити свої кишені, то зміни будуть. Але немає. Ну, я не бачив жодного разу за весь час свого свідомого життя, я не бачив жодного політика, який дійсно прийшов щось змінювати. Так, багато хтось щось розповідає, але якщо взяти, наприклад, і проаналізувати дію будь-якого депутата, неважливо від якої він партії, а що він за час свого перебування на цій посаді, що він зробив? От просто взяти звіт його, законопроекти подивитися, які. Це дуже легко. Берете, заходите на сайт там, до Верховної Ради і ви бачите під його фамілією, які законопроекти були, які він подавав законопроекти. І ви побачите, що нічого доброго з цього немає. Тому у нас дуже багато, чому мені там, наприклад, формально відмовляли, там казали, в тебе немає вищої освіти. Ну, це формальність, і у нас дуже багато співробітників з вищою освітою, є дві, три там магістри і тому подібні, але вони абсолютно тупі. На керівних посадах знаходяться особи, які абсолютно їм байдуже до знання законодавства, вони лише вміють збагачуватись, вони вміють чітко входити в корупційні схеми. Знайомий судиться, ДПП звільнили захист Маріуполя. ДПП подав апеляцію, суди затягують.
Звичайно, що будуть, якщо є вказівка зверху, то шансів виграти в наших судах дорівнює 0. Тому що в нас, я особисто зіштовхнувся з цим, як побудована в нас судова система. Перша інстанція – це основна, там, де в тебе доказова база збирається і тому подібне. Апеляція, ну, в таких випадках, це якщо стосується правоохоронних або державних структур, це, ні, навіть не державних, це правоохоронних структур більше стосується, бо у нас йде звільнення за адміністративним кодексом, і апеляція, ну, вважається як остання інстанція. Чому зараз банально мене відштовхує Верховний суд, ну, грубо кажучи, водить за ніс. Тому що вони кажуть, що апеляція остання інстанція, у вас мають бути якісь там вагомі причини, щоб ми відкрили. Нам байдуже на доказову базу, на те, що там законно, незаконно, вкажіть порушення процедури апеляції. Ну, це все чітко прописано і зроблено таким чином, щоб всі судді там один одного покривали, і ти, ну, мало що міг зробити. Але подивіться по реєстру судових справ, те, що подали у нас в Європейський суд. Там всі справи, майже всі справи виграні. Про що це каже? Те, що у нас судова система гнила. У нас дуже мало програних європейських справ, коли подають проти України. Це про що говорить? Про те, що судова система у нас гнила. Тому суд той самий. Я розумію, що суд, є купа суддів різних, але ще раз кажу, що дійсно чесні судді, ось з усієї ланки, що мені попадалось, це одна в першій інстанції Захарчук Борисенко, вона принципова. Все. Я більше інших суддів я не бачу, особливо принципових, які по закону хочуть. Тому, ну, лише потужні, потрібно адвокатуру потужну мати, щоб вони, як кажуть, вони грають з цими суддями, хто краще знайде шпарину в нашому законодавстві. Ну, але ще раз я кажу, що Я даю інструмент для людей, аби вони діяли. Тому все в ваших руках, і я розумію, що всі від цього втомились, від війни втомилися, але нашим хлопцям на нулі там набагато гірше, ніж нам тут. Вони щоденно, щохвилини, щосекунди вони ризикують життям. А в нас тил, він настільки дрявий і просто і ніхто не хоче нічого змінювати. Я розумію, що я просто банально лбом в стіну б'юсь, але люба стіна, вона може бути зруйнована. Який сенс дзвонити на гарячу лінію, якщо там теж зомбовані? Зрозуміти, що ця структура працює таким чином, якщо надходить відносно однієї особи величезна кількість скарг, керівництво навіть дуже, якщо не хоче, воно вчинить певні дії, аби притягнути цю особу до відповідальності. Тому кажуть, що є гаряча лінія за корупцію і несправедливість. Є, створили, але це стосується не гаряча лінія корупції, а це незалежні, здається, три структури, якісь американські там наглядові ради. Три наглядові ради ви можете знайти в інтернеті, то там вони приймають заяви стосовно військової і гуманітарної допомоги, яку надає Америка та Європа. Тому ось там є ці гарячі лінії, але це стосується лише ось цієї допомоги, яку виділяє Європа та Америка під час війни. Ось це там так. Але я так само мало вірю в це, те, що там щось змінить. Але просто казати, що все втрачено і просто сидіти нічого не робити, то під лежачий камінь вода не тече. І ще раз кажу, що так, переді мною є величезна не просто стіна, а мур. І є пошкодження, як кажуть, на лобній частині за те, що я б'юсь, але все, що побудувала людина, воно можна зруйнувати. І з часом я це зруйную. Якщо буде підтримка суспільства, це зруйнується. Якщо підтримки суспільства не буде, це буде важче, але так само можна буде зруйнувати. Тому Побачимо, якщо я ще раз кажу, я вдячний всім, хто мене підтримує, хто надсилає допомогу. І все ж таки, якщо тут остаточно Верховний суд відмовить, тому буду подавати в Європейський суд. Чому нема розгляду суду, що у поліцейських на даний момент нема посвідчення поліцейського? Тому що ніхто не подавав такого позову. Ну, якщо хтось візьме і подасть, то буде розгляд. Треба, щоб хтось подав це, щоб публічно було, щоб підключилися активісти, тоді буде. А якщо, ну, немає заяв, немає судових позовів, то, звичайно, і не буде цього. Всі все кажуть, але ніхто не подає до суду стосовно даних питань. Ну, побачимо. Якщо поновлять, це буде цікаво, тому що є ідея стосовно цього, як дізнатись, що воно. Я спробую. Побачимо. Тому всім дякую. І ще раз кажу, що надалі будуть більш цікаві відео, і я дістану з загашника ті відео, які я знімав ще в 17, 18, 19 рік під час певних фіксацій і певного спілкування з Калюжним. Тому буде все дуже цікаво. І всім дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!